Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Амінь. Бог добрий прямо зараз в твоєму житті. Він завжди благий, і всяке благословіння добре, і всякий дар добрий, він приходить від нашого Батька. Тому що Батько добрий, Батько любить, і Він хоче проявлятися щодня в твоєму житті. Тому Він і сказав в молитві, навчаючи нас, це вчить Ісус Христос, що би ми молилися і говорили: Отче наш, Отче наш. І там є про те, що Бог буде подавати хліб нам щодня, щоденний. Він буде піклуватися про нас щодня. Амінь. Це гарна новина для нас, що ми можемо бути самі, а можемо бути з Богом. І гарна новина в тому, що краще бути з Богом, і працювати з Богом, і мріяти з Богом, і будувати з Богом, і жити з Богом. Амінь. Так в дусі в мене є прям проявлена Божа слава. Божа слава. Христос, прославлений Христос, Він хоче прославлятися або виливати свою славу на твоє життя, на твої обставини. Він звершив Божу працю спасіння, щоби освятити нас сьогодні і благословити нас духовно, душевно і фізично. І дуже важливо, щоб ми мінялися в мисленні, щоб ми могли приймати цю Божу благодать і приймати завершену роботу Ісуса Христа на хресті заради сьогодні нашого спасіння, процвітання, благословіння і зцілення. І Господь хоче це проявляти щодня в нашому житті. Проявлена слава Божа, проявлена слава Божа через Ісуса Христа в нашому житті. Проявлена слава Божа. Тому, коли ти дивишся на своє здоров'я, треба благодаттю приймати, вірою приймати Божу благодать, що Господь звершив вже для нас, і Господь хоче проявляти свою славу в твоєму тілі, в твоєму здоров'ї. Коли ти хворієш, коли недух приходить, коли хвороба, Він хоче проявляти і виливати свою славу, дарувати зцілення, підкріплення, приносити свіжість, надію. Можуть органи сьогодні прям воскресати, починати працювати, або просто нові органи можуть, як трансформація відбувається всередині, і Бог дає нові органи.
Те ж саме на рівні духа, душі, економіки і так далі. Бог хоче виливати свою славу. Бог хоче, щоб люди, бачачи тебе, вони говорили: слава Богові! Це Бог, це дійсно Бог, тому що ми знаємо, як ти жив, які, яке життя в тебе було, які обставини в тебе були. Ти сам би ніколи би до цього би не досягнув би, не доріс би, не прийшов би. Це Бог тебе підняв. Тому я так відчуваю в своєму дусі проявлена Божа слава. Проявлена там, де ти сьогодні стоїш перед своїм викликом, проявлена Божа слава. Там, де ти воюєш своїми рефаїмами, істуканами, великанами, проявлена Божа слава. Там, де борги, кредити, проявлена Божа слава. Там, де сьогодні в тебе є складнощі в родині, ти нічого не можеш змінити, проявлена Божа слава. Але дуже важливо, щоб мислення оновлювалося, щоб ми читали Боже Слово. І щоб Боже Слово, воно розбивало, розбивало всяке зневір'я в нашому серці, щоб Божі обітниці, вони стали нашими обітницями, і ми так починали жити. Ми так починали споглядати на ті чи інші речі. Проявлена Божа слава для тебе. І ось ти будеш бачити Божу допомогу, і дуже важливий момент, коли ти говориш: Боже, я дякую тобі, я дякую тобі, я прославляю тебе, я величаю тебе, я свідчу про те, що ти благий. Проявлена Божа слава. Проявлена Божа слава. Ну, прямо зараз я молюсь, проявлена Божа слава на твої обставини, на твою родину, на твоїх дітей, на твою економіку, на фінанси, на здоров'я, на відносини в родині, на бізнес, на проекти, на ідеї, на можливості. Проявлена Божа слава прямо зараз на твоє життя. Я благословляю тебе. Амінь.